Всім привіт! Вітаємо у божевільній лікарні Аркхем. Усі серії нового мультсеріалу про Людину-павука вже вийшли. І нам дійсно є що розповісти. Цей анімаційний проект викликав суперечливі враження, тож давайте розбиратися, чи вартий він вашого часу і чи виправдав очікування. Рушаймо! Події мультсеріалу розгортаються в альтернативному всесвіті, що віддалено нагадує кіновсесвіт МАРВЕЛ. Тут відбулися такі культові події, як атака Читаурі з Месників 2012 року та ухвалення Соковійської угоди з Капітана Америки Протистояння 2016-го. Проте історія Павука відрізняється. Наставником героя став не Тоні Старк, а Норман Осборн, а головними антагоністами сезону стали Скорпіон та Отто Октавіус, який продає свою зброю іншим злочинцям. Це нагадує сюжет з Людини-павука Повернення додому, де головним злодієм був Стерв'ятник. На відміну від кіновсесвіту, мультсеріал не скіпає становлення Пітера Паркера як героя, а робить на цьому акцент. З одного боку, ми вкотре бачимо Пітера в ролі школяра, який вчиться бути людиною-павуком. Це може здатися вторинним, адже подібний сюжет ми бачили безліч разів. Проте, як окрема адаптація, цей підхід має право на існування. Водночас шкода, що автори не зосередились на інших періодах життя Павука, наприклад, на його студентських роках чи зрілому віці. У цілому сюжет мультсеріалу вийшов цікавим і захоплюючим, особливо завдяки персонажам. Головний герой показаний доволі стандартно, але водночас цікаво. Його постійний баланс між навчанням, стажуванням у Нормана Осборна та подвійним життям супергероя добре переданий. Крім того, серіал демонструє його соціальні зв'язки, дружбу з Гаррі Осборном та Ніко Мінору. На перший погляд, Ніко Мінору здається типовою подругою Павука, як Мішель Джонс у трилогії з Томом Холландом. Але її містичний медальйон, що передається у спадок, додає глибини. Вона не просто присутня для галочки, її сюжетна лінія є цікавою. Вперше ця героїня з'явилася на сторінках коміксів Runaways. В цій історії дівчина відома під ім'ям Сестра Грім, яка отримала свої здібності від своїх батьків, могутніх магів, які належали до таємної злочинної організації Прайд. Вона дізналася про темну сторону своїх батьків, коли разом з іншими підлітками-утікачами стала свідком жертвоприношення, яке ті здійснювали. Шокована відкриттям, Ніко разом з однолітками втекла і вирішила боротися зі злочинами своїх батьків. Проте навряд мультсеріал піде цим шляхом, зважаючи ще й на те, що мати Ніко тут мертва. А отже, нам залишається розглянути її здібності в коміксах та очікувати на її діяння в майбутніх сезонах.
Головна сила Ніко пов'язана з посохом одного, магічним артефактом, який активізується, коли вона отримує травму, наприклад, робить собі поріз. Тут ми вже бачимо, що концепт відрізняється, адже в мульті нам показують медальйон, однак ми впевнені, що зміни торкатимуться лише вигляду предмета. Посох дозволяє їй створювати заклинання, але є одне обмеження – вона не може повторювати однакове заклинання двічі. Це змушує її бути креативною та шукати альтернативні формулювання. Чим більше вона користується силою посоха, тим сильніший його вплив на неї. У певний момент він навіть починає змінювати її зовнішність і характер. В різні моменти вона демонструвала можливість літати, створювати магічні щити, контролювати вогонь, лід або навіть змінювати реальність. Спочатку він здається типовим мажором, якого зневажає батько, але протягом серіалу розкривається його розвиток як персонажа. Його взаємодія з Ніко Мінору додає йому ще більшої глибини. Стосунки з Пітером виглядають також добре і проходять хороший шлях в межах одного сезону, за що мульт варто однозначно похвалити. Однак залишається питання, чи стане Гаррі наступником Зеленого Гобліна, чи все ж таки ця історія омине такий розвиток подій. Мультсеріал має досить багато відсилок на двологію ігор про павука на PlayStation 4 і на PlayStation 5, де Гаррі мав невиліковну хворобу і лікувався за допомогою симбіота. Під кінець мультсеріалу частинка Венома таки залишається в світі павучка, коли він разом із Стренджем закривають портал в космос. А отже, теорій багато, і як у випадку з Ніко, залишається лише міркувати, як воно буде. Несподівано для нас найкраще опрацьованим персонажем серіалу є Лонні Лінкольн. Спочатку він здається типовим улюбленцем тренера, але згодом його історія розгортається в кримінальному напрямку. Дбаючи про свого молодшого брата, Лонні поступово занурюється у злочинний світ і піднімається по кримінальній кар'єрі. У фіналі він отримує суперсили і стає головним босом банди під іменем Могильник. Його шлях змін лінійний і добре показаний, тому персонаж є найкращим стосовно опрацювання. Несподівано, але любовний інтерес Пітера Паркера в мультсеріалі та колишня дівчина Лоні, Перл, також має суперсили в коміксах. Її ім'я Хвиля, від чого і походять її сили контролю води. Вона є володаркою моря і за допомогою своїх здібностей охороняє світ і свою батьківщину Філіппіни. Звучить дуже навіть цікаво, тому чекаємо подібного в майбутньому. Наступною ми згадаємо Фуко, одну з напарниць Пітера в Оскорпі. Її супергеройське альтер-его засвітили в мультсеріалі, коли Шибайголова попросив її наглядати за новою корпорацією, яку створив Гаррі Озборн.
Цікаво, що Фуко є дочкою Таскмайстра, який влучно копіює технології та прийоми своїх суперників. Коли пішла мова про новобранців Оскорпа, згадаємо про Амадея Чоу, винахідливого, але дуже пихатого юнака. В коміксах Амадей отримав надзвичайну дозу гамма-облучення і став тотально неймовірним Галком, зберігаючи при цьому свій розум. Не знаю, як ви, але ми б подивилися на такого Халка в дії. Останньою з новачків є Аша. В коміксах ця дівчина є не менш талановитою, ніж Шурі. Вона була прийнята до Вакандійської школи альтернативних досліджень. Окрім цього, дівчина має здатність маніпулювати світлом. Однак в мультсеріалі дівчина поки що лише геній з вакандійськими технологіями. Неочікувано для нас, охоронець Нормана Осборна має прізвисько Гало, таке ж саме, яке мав персонаж коміксів МАРВЕЛ Рикошет. Серед інших супергероїв з'являються Доктор Стрендж у класичному вусатому образі, який виглядає значно харизматичніше, ніж у Докторі Стренджі 2, Шибайголова, який епічно змагається з Павуком. Його озвучує, до речі, Чарлі Кокс, актор, що грає цього персонажа у КВМ. Залізна людина також з'являється на вечірці у Ото Октавіуса. МакГарган Скорпіон вийшов жорстоким і безжальним, майже психопатом, готовим вбити заради задоволення. Його образ частково натхнений інтерпретацією Майкла Мендо у КВМ. Поки що Ото не став класичним доктором Восьминогом, але його амбіції та бажання перевершити Тоні Старка і Нормана Осборна відчутні. У фіналі серіалу натякають, що в майбутньому він отримає свої культові щупальця. Поки що він виступає наставником Пітера, а не антагоністом, але натяки на його темну сторону залишають можливість появи Зеленого Гобліна в майбутніх сезонах. Якщо вже згадали про серію ігор про Павука, буде неправильно не згадати про цікаву відсилку. В моменті, коли Пітер з'являється в блозі, серед коментаторів можна побачити користувача на ім'я Скроубол. Метою цієї лиходійки є створення хаосу через ЗМІ. Окрім цього, вона є чудовою паркуристкою і має продвинуті технології, за допомогою яких змушувала павука не раз приймати участь в небезпечних челенджах в грі. Головним недоліком мультсеріалу є його анімація. Багатьом глядачам вона видалась відштовхуючою, і це може стати головним бар'єром для перегляду. Попри те, що до стилю можна звикнути, він все одно виглядає дешево для такого знакового персонажа, як Людина-Павук. Це серйозний мінус проекту, враховуючи високі стандарти МАРВЕЛ.
Серіал залишає багато зачіпок для майбутніх сезонів. Батько Пітера виявляється живим і перебуває у в'язниці. Його озвучує Джош Кітон, який раніше був голосом павука у The Spectacular Spider-Man 2008 року. Веном. Симбіот з'являється під час битви доктора Стренджа з іншими симбіотами і, ймовірно, відіграє важливу роль в наступних сезонах. Ото Октавіус. У фіналі є натяк на те, що він незабаром отримає свої щупальця. Норман Осборн. Ймовірно, у майбутньому він стане зеленим гобліном. До цього ж, за всім спостерігав наглядач, який був важливою фігурою в мультсеріалі «Що якщо». Тому мультсеріал криє багато можливостей. До того ж, нещодавно вийшов перший погляд на Гвен Стейсі у другому сезоні. Чи означає це, що мультсеріал подарує нам нову команду супергероїв? Ми з нетерпінням чекаємо цього моменту, щоб у всьому розібратися. Загалом серіал вийшов цікавим, хоча й не без недоліків. Його сильні сторони – це сюжет, добре опрацьовані персонажі, особливо Могильник і Ніко Мінору, та чисельні камео героїв МАРВЕЛ. Анімація залишає бажати кращого, але якщо дати серіалу шанс, він може здивувати. Оцінка 7 з 10. На цьому все. Всім добра і мирного неба!